Опільська писанка незвичайна тим, що єдина в Україні не має чіткого поділу на частини. На темному фоні біло-жовто-червоні візерунки довільно оплітають поверхню яйця. Чорний має такі трошки різні значення. Він може бути як символом багатства і щедрості землі, так і чогось містичного і потойбічного. В даному випадку він символізує родючість землі, тому що Опілля – землеробський регіон. В нашій опільській писанці можуть використовуватися і символи безкінечника, зорі або ружі, сонця. Особливо часто зустрічається гілочка з ягідками, яка символізує пробудження природи, життя. Птахи символізують душі людей, особливо душі людей, які відійшли у потойбіччя. Безкінечник символізує безперервність життя. Життя не закінчується тільки земним існуванням, воно продовжується, продовжується в дітях. Жар-птиця – це символ відродження, перемоги, птаха Фенікс. Зірка – це око Бога, як символ Божої присутності в нашому житті. Важливо відроджувати якісь свої традиції. Кажуть, де багато, там приб'ється ще, де мало, залишиться і без того, що є. Нам є чим пишатися, нам є що любити.